Вітаю! Мене звати Соломія Сакун і ви на каналі ЦДЮТ live. Ви потрапили на ще одне відео з рубрики «Зазирнемо у шпаринку». Сьогодні ми зустрінемося з гуртківцями шахового клубу «Біла тура», які щороку виграють турніри та матчі. Що ж, запрошуємо на гру.
Шахмати насамперед учать самостійно обирати рішення, самостійно значить, вибирати хід. Є одна думка, що шахмати – це для всіх. От. Є інша думка, що шахмати – це не для всіх. Є такий знаменитий вислів: навчитися грати в шахмати неважко. Але от коли починаєш вже серйозно вивчати шахмати і коли вже хочеш досягати якихось результатів, то це дуже важко. Найцікавіший це момент у шахматах, що ніхто не знає, ким він стане після зіграної партії кожної, тобто або переможцем, або переможеним. Значить, шахмати відносяться до тих небагатьох видів, значить, мистецтв і наук, які вважаються міжнародним есперанто. Це мова, яка не потребує перекладу. Шахи – це наука, ніяких забобонів, ніяких, як говориться, якихось речей там випадковостей. Шахмати здаються простою грою, коли дивляться люди, як у них грають. Але ті, хто грають, то дуже багато праці, знань, вмінь туди треба вкласти. У нас на першому ході вже 400 варіантів, 4 сотні варіантів ходів.
Їх двоє, якщо що, фігури. Це оцей і оцей. Тому що конь може перестрибувати. І він може так раз, два, три, далі чотири, потім п'ять. Король сама головна фігура в шахматах, бо без нього немає ігри. А моя любима фігура – це ферзь. Бо вона сама способна. Може, вот її ходи.
Як давно ти відвідуєш цей гурток і чому ти вирішив на нього ходити?
Більше місяця десь. І я вирішив в нього відвідувати ще 7 лет. У мене так хорошо получалось шахматы грати, я маму обыгрывал.
Чому тобі подобаються шахи?
Тим, що вони спокійні, у мене ще один вид спорту є. Вони спокійні, я відпочиваю на них. Ну, вони такі миролюбиві, так сказати.
Як довго ти ходиш на гурток та які в тебе досягнення вже є?
Я приходжу на гурток Ну, примерно 4 місяці. Ну, мені нравляться шахмати. Я один із кращих гравців гуртку.
Як би ви запросили друга на гурток?
Я б запросила б його, сказала би, що тут дуже цікаво, що тут можна грати зі мною разом, і тут буде 10 хвилин перерва потім. Тут можна узнати всякі різні ходи, дуже цікаві, можна задачі вирішувати дуже цікаві.
Назвіть кілька аргументів, які б спонукали дітей відвідувати саме цей гурток «Біла тура».
Цей гурток знаходиться в цьому чудовому навчальному закладі. Я намагаюсь розвивати це саме логічне мислення, маючи чималий педагогічний досвід. От, намагаюся, значить, до кожного учня от, знайти той самий індивідуальний підхід. Коли діти вивчили правила всі і вміють вже грати, то далі йде чиста наука.